Сьогодні в мене посів квітів. З дитинства я люблю таку квіточку, як сальвія. В даному випадку знайшла отаку красу, трьохколірна буде. Ну, подивимося. Ось, пишуть, що в лютому місяці вже можна висівати її. Тож зараз у нас лютий місяць і почнемо її висівати. Ось таку приготувала ґрунт такий, звичайно ж, це лоточок з дирочками внизу, щоб стікала лишня волога. Зробила такі борозочки, посіяла лише оцю одну квіточку, тому що насіння дуже багато в упаковці. Ось, так що, щоб їй також хватило місця, посіяла лише її. Насіннячко таке величеньке, буду заглиблювати, трішечки присипати земелькою, зволожу і буду накривати плівочкою, щоб створити їй умови гарні для проростання. І на тепле місце, звичайно.